У вівторок зранку стоматологи-брати Павло та Олег Бабичі від себе особисто передали медичні засоби Мукачівському військовому госпіталю для потреб поранених та травмованих бійців із зони АТО.
Чітко бачимо, що дуже багато поранених військових є з зони АТО. Також вирішили надати допомогу, бо розуміємо, що військові шпиталі на сьогоднішній день не мають в своїй наявності всіх необхідних медикаментів для того, щоб ці хлопці якнайшвидше одужали, проходили реабілітацію і поверталися до нормального ритму життя.
Перш за все з'ясували, які засоби необхідні в першу чергу.
Звернулися до начальника госпіталя Мукачева, міста Мукачева. Ось, і надали, вони нам надали список, що їм потрібно.
Волонтерські рухи часто звертаються до керівництва військового госпіталю із пропозиціями допомоги, та пораненим потрібні не тільки ліки.
Отвлечений момент – це коли концерт там, чи прихід волонтерів, чи прихід ще когось рідних, близьких, їх відволікає, і люди стають до нормального життя. Так воно завжди було, так воно і буде.
Військовий госпіталь зараз переповнений. Начальник медзакладу каже, катастрофічно не вистачає рук, і якщо є волонтери, які мають змогу і бажання допомагати пораненим, їм завжди будуть раді у Мукачівському військовому шпиталі.